Так, я заїхав на Укрнафту заправитися, взяти кофе. І дивіться, який бургер. Зручний бургер. Тобто повністю <clears throat> запакований. Це такий для мого малого, щоб він по машині його весь не розкидав.
Вибачаюсь, смачного.
М, порядок. Порядок. Прогрівся достатньо. Не розсипається. Ну так взяти в дорогу і їхати в машині, в принципі, удобно буде. Бо <clears throat> коли беру в Макдональдсі і отак їдеш, спішиш кудись, просто це бургер розвалюється по ходу движення в тебе, розсипається і вся машина в срачу. Це прикольна ідея. Маркетологи, суєтологи придумали, інтересно.